Швидесенько скажіть мені, у мене син хоче навчатись десь в Європі, невідомо на якій спеціальності, невідомо хто він, невідомо взагалі все невідомо, але дайте кінцеву пораду, куди ж нам звертатись, бо ви спеціаліст по грантам. Тут треба мати на увазі, що кожен грант – це індивідуальна ситуація, і особливо, якщо це грант для особистості, для людини, то тут є багато нюансів, в якій країні ви хочете шукати грантові конкурси, з якою метою, короткострокові, чи це офіційне навчання в магістратурі, аспірантурі, яка спеціальність. І тут треба дуже багато факторів враховувати. Тому тут треба або індивідуально ці речі шукати, я, наприклад, цим не займаюся, і звертатися все-таки до людини, яка спеціалізується або на певних напрямках, як то магістратура, аспірантура, або в певній країні співпрацює. Бо часто такі можливості з'являються конкретно на сайтах університетів, коледжів, певних фондів, і в якійсь такій загальній базі ти їх не знайдеш. Але тим не менше в мене, подивіться, у Інстаграм є такий пост, де я даю безкоштовно посилання на різні сайти, де шукати стипендії. Отам багато цінного може бути.